Містяни твердять, такого нагромадження сміття довкола контейнерів ще не бачили. Людей не цікавлять владні суперечки. Вони стурбовані і занепокоєні брудом і смородом, що заповнюють останніми днями їхні двори.
Жахлива. Одне слово, я думаю, достатньо. Жахлива ситуація.
Дуже погано. Дуже погано. Біля нашого будинку теж мусору дуже багато, нема куди вивозити.
Мені не подобається, що не вивозять мусор. З нашого міста біля кожного мусорника стільки сміття накидали.
Щоб хоч якось убезпечити мешканців від неприємного сусідства, міська протиепідемічна комісія вирішила дезінфікувати відходи безпосередньо біля контейнерів, але лише в центрі міста на території трьох ЖЕКів.
Проводили обробку препаратом останнього покоління, який прекрасно діє і на мікроби, на туберкульозну паличку, на багато вірусів. Провели обробку тільки на території 3, 4 і 5 ЖЕКу, а в інших районах Дружба, БАМ так званий і так далі обробка поки що не проводилася.
За проведену дезінфекцію міська влада має заплатити комунальникам близько 3,5 тисяч гривень. Обробка ж усіх сміттєзбірень коштуватиме місту уп'ятеро більше. Міський голова Тернополя каже, городяни стали заручниками політичних ігор депутатів, які впродовж 2,5 років не можуть визначитися, де і кому будувати сміттєпереробний завод.
Це одне з самих болючих місць для всіх міських голів, і воно завжди було предметом для таких політичних дискусій. Ситуація достатньо проблематична. На сьогоднішній день ми через 2, через 3 дні вивозимо сміття. І за того появляється таке накопичення сміття.
Вирішенням проблеми перейнялася й обласна влада. Голова Тернопільської облради Олексій Кайда каже, листується із 8 сільськими радами, яким належать офіційні та паспортизовані сміттєзвалища, домовляючись про вивезення відходів. Думають і про використання для тимчасової утилізації відпрацьованих кар'єрів.
В першу чергу вибирати ті кар'єри, які максимально віддалені від населених пунктів, в першу чергу. І друге, однозначно треба з громадами говорити, підписувати угоди, угоди про співпрацю, угоди про використання цих кар'єрів.
Доки влада не вирішить, куди ж дівати сміття з обласного центру, мешканців Тернополя просять зменшити його кількість, не викидати великогабаритного непотребу, а харчові відходи запаковувати до поліетиленових пакетів. Тетяна Тарасенко, Сергій Качмар, Тернопіль, 5 канал.